Рідна мова, немов мелодія чудова, звучить ця мова калинова, від діда-прадіда живуча, багата, щира і співуча. Потомки мову шанували, про неї, як про неньку дбали, бо переповнена повінця, гоніння чаша і страждань. На то ми з вами й українці, щоб захищатись від знущань. Цінуєм мову, як перлину, народні звичаї свої. Тож на світанні соловейко дарує нам свої пісні. Зоря ранкова світанкова зігріє наші почуття, а рідна мова волошкова нас проведе через життя. Нам в цій країні з вами жити, її голубити, любити. В ній наша пісня колискова, це колоритна рідна мова.